Скільки внутрішньо переміщених осіб приїхали або побували, або тимчасово проживали на території Косівської селищної ради, на території Косівської громади від початку повномасштабного вторгнення?
Ну, від початку повномасштабного вторгнення загальна кількість більше 3000, які пройшли через Козівську громаду. Частина з них залишилась, частина порухались далі. Є люди, які повернулись на постійне місце проживання. На сьогоднішній день є 1290 осіб, які офіційно зареєстровані. Щотижня дані поновлюються відповідно до вимог Департаменту соціального захисту Тернопільської ОВА. Здаються звіти і в тому числі 68 дітей, з яких 58 навчаються в закладах загальної середньої освіти і дошкільних закладах Козівської громади. Інші дистанційно чи в інший спосіб навчаються в своїх закладах. Є також діти з інклюзією. Серед тих 68 дітей троє дітей шкільного віку, які мають інклюзію, навчаються в наших козівських ліцеях. Практично приймати їх почали з першого дня, можна сказати. Люди їхали сюди, хто до родичів, хто від безвиході знаходили в нас притулок. Ми з самого початку організували за сприянням приватних підприємців будинок на околиці Козови, який зголосився прийняти, і дотепер він ще їх приймає, там 37 людей внутрішньо переміщених проживає. Однієї сім'ї загинув син в Донецькій області і похоронений також у нас в Козові. Це Антикус, є тут у нас на наших стендах. Також ми облаштували приміщення колишньої школи в селі Вибудів під будинок, в якому внутрішньо переміщені проживають. До 40 людей він може вмістити. На сьогоднішній день там проживає 9 чоловік. Облаштували, провели певні ремонти, придбали обладнання, прийняли на сесії відповідну програму підтримки, соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб. Освоїли близько, більше 200 тисяч гривень на проведення тих ремонтних робіт. Також левова частка людей проживає в приватному секторі. І здійснюємо відповідний моніторинг людей, де вони проживають. Людям роз'яснено всі можливості, які вони можуть отримати, надаючи прихисток своїм людям.
Щомісяця орієнтовно від 140 до 170 домогосподарств отримують відповідні компенсації згідно постанови 333 від 19 березня про компенсацію витрат на житлово-комунальні послуги. Ну і також багато залучаються благодійних організацій, які надають технічну підтримку, допомогу <clears throat> внутрішньо переміщеним особам.